Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас така тема. Ви знаєте, я от сьогодні готувалася до ефіра і згадала раптом, що ми, виходить, за два роки війни навіть і не торкалися, якось так вийшло, цієї теми. Будемо говорити про дитячий спорт, бо здавалося на початку війни, що все завмерло, нічого не рухалося, що спорту взагалі немає. Ну, всі розуміють, що була певна пауза, звичайно, у багатьох видів спорту. А от що із дитячим, з дитячими спортивними школами? Ну і, власне, будемо говорити про моє, не буду ем, там е, брехати, найулюбленіший мій вид спорту – це фігурне катання. Мені здається, що це один із найкрасивіших видів спорту і найскладніших, насправді. Ем, ну, якийсь певний час, коли ти мав до цього стосунок і мав до цього відношення, то ти розумієш, наскільки це складно і наскільки це красиво, і наскільки це виглядає, знаєте, ну так, як маленьке шоу, це кожні змагання. Але що відбувається у цьому о, виді спорту зараз взагалі? Що в Одесі з цим видом спорту? Тому що я знаю, що завжди, скільки себе пам'ятаю, в Одесі не вистачало льоду для наших дітей. Тому діти, які були талановитими, які подавали якісь надії, змушували, ну, їх змушували просто виїздити з рідної Одеси і десь тренуватися, а медалі привозити потім до рідного міста. Ну, якось так. Що зараз відбувається, про це знає точно Алла Бекназарова, тренерка-викладачка з фігурного катання на ковзанках СДЮШОР «Крижинка». Вітаю вас, Алло. Дуже дякую, що ви погодилися і прийшли. І розумію, що м, на ковзанах ви катаєтеся дуже класно, а говорити ви трошки хвилюєтеся, але не хвилюйтеся, тому що ми будемо говорити про ваш, ну, я впевнена, що улюблений вид спорту, спорту, який ви віддали все своє життя, певне, що з дитинства. Коли ви взагалі стали на ковзани вперше?
В п'ять років.
П'ять. Ну, це зазвичай чи чотири, чи п'ять років відбувається.
Да. П'ять.
Так, це було якесь таке а, давня мрія, чи була мрія батьків, як це часто буває? Вас привели і поставили, і ви почали кататися?
Э, Це, э, ну, наверное, это скорее э, моя старшая сестра э, каталась, занималась, она меня старше на шесть лет.
Угу. Подавала приклад вам, так.
Да, это был пример. И, конечно же, в пять лет я одевала ее коньки, ходила по квартире, когда никто не видел. И, конечно же, я очень хотела так же быть, как она, так же выступать и кататься. Ну, наверное, это пример мой.
Бо це красиво, так? Як кажуть в Одесі, по-перше, це красиво, насправді.
Да, да, да. Конечно, конечно.
Але ж ніхто не розуміє, особливо з маленьких діточок, наскільки це складно. І це означає, що все ваше життя підпорядковується ковзанам і льоду, який дають в Одесі, завжди давали по годинах, так?
Да. Да.
Я не знаю, як зараз це відбувається, але завжди тренування було по годинах.
Да. Так же.
Давайте м, поговоримо про те, що під час війни. Чи ми втратили оцей вид спорту? Ну, враховуючи те, що ви продовжуєте працювати, я розумію, що ми його не втратили. Але наскільки складно зараз тренуватися і наскільки взагалі складно вам працювати в цих умовах, в яких ми всі опинилися під час війни?
Конечно, очень сложно, потому что э, тревоги, э, тревоги, дети, да, дети нервничают.
От я про це, да. Що з цим робити? Що?
Естественно, э, э, задача, я считаю, что как тренера, задача уберечь э, детей от э, нервного напряжения, чтобы они этого не видели, не чувствовали, э, как-то их заигрывать, как-то отвлекать. И, в принципе, я считаю, что и вид спорта, ну, правильно делают, наверное, что все-таки детей развивают, что детей водят. Оно немножко все-таки отвлекает от э, реальности жизни.
Коли тривоги, ви мусите переривати тренування, кудись йти, да?
Да.
В укриття, у вас є укриття?
Э, Да, да, у нас, у нас есть э, э, в коридоре правило четырех стен, и э, еще у нас есть э, укрытие, э, бомбоубежище на маленькой льдинке.
Угу. Угу.
Э, ну, она еще как под ремонт, там нужен капитальный ремонт, надеюсь, что он тоже там м, вскоре будет.
Скажіть, коли почалася війна, тренування припинилися?
Да, на три-четыре месяца мы, э, вот хочу, даже скажу, вот в фе- феврале началась война, и апрель-май мы вышли на лед. Мы очень старались, мы э, с- м, очень, да, очень быстро у нас, э, благодаря нашим родителям, которые очень сильно хотели, пис- просили, писали, просили, что дайте возможность детям все-таки отвлекаться, потому что дома им хуже.
Ну, це дуже швидко, тобто, то, то ви... Угу.
Дома они это все видят, они чувствуют, все-таки они там находятся с э, детьми, они м, проживают нормальную свою жизнь, да, обычное детство, да, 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 да.
Вони спілкуються і це все. Ну, тобто, начебто, як завжди, так? Начебто звичайне життя. А багато виїхали діточок?
Очень много. Очень много. Вот в каждой группе у нас много тренеров, много групп, и вот только у меня полгруппы уехало. И у некоторых почти вся, у кого-то там треть группы. Реально очень много уехало, конечно, детей.
А повернулися за цей час?
Ну, единицы.
Ну, тобто, якщо виїздили, то вже мало хто повертається.
Просто единицы. Да, вот уехали, у меня вернулась одна девочка, и то она вернулась пока, пока неизвестно, как будет, и она не каталась два года вообще.
Угу.
Естественно, отстала, и тяжело догонять, но вот она пока здесь, а да, там дальше тоже не знаю точно, как оно будет.
Чи підтримуєте зв'язок ось з тими дітьми, які поїхали, чи там вони продовжують займатися?
Да. А э, кто-то закончил, кто-то, ну, живут в разных странах, да, кто-то закончил, с кем-то я больше поддерживаю, с кем-то меньше. Но вот есть одна еще девочка, которая до сих пор записана в моей группе, она выступает за Одессу, за Украину, но катается она в Румынии э, с румынским тренером.
Угу.
И, ну, достаточно неплохо, тоже старается как-то вот продолжать свою деятельность.
Слухайте, ну Одеса завжди, при тому, що у нас, як ще раз повторюся, завжди не вистачало льоду. А, В Одесі Одеса дуже потребувала великої європейської площадки, так, і її ніколи не було. Ну, тимчасово, поки у палаці спорту був лід, так, ну, коли його заливали повноцінно, то вона там відповідала розмірам. Я знаю, що Крижинка не відповідає розмірам від слова взагалі, так, тобто вона маленька, тренуватися там і готуватися до великих змагань майже неможливо, тому що е, діти, ну і взагалі спортсмени не можуть орієнтуватися на тому просторі, на тій площадці, яка не є е, реальною, коли вони приїздять на чемпіонат будь-який Європи, світу і так далі. Тобто ем, льоду не вистачало, він був по годинах, а діти в Одесі все одно займалися фігурним катанням.
Да, у нас, мне кажется, вот в Одессе не как, наверное, как, как и не везде. Они очень вот э, любят, все равно, вот все равно пытаемся работать, пытаемся развивать. Э, Наверное, любим очень.
От Крижинка працює, як би там не було, так?
Да, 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 все равно, вот что бы ни происходило, ковид, война, мы все равно стараемся, стараемся, чтобы, конечно, спорт и так, э, ну, и мы понимаем, что с войной э, и и результаты, и все это, конечно, очень падает.
Так, да. Угу.
Но как можем, максимально даже приносим медали, даже привозим. И в прошлом году и привозили. Вот мои дети и других ре- тренеров дети тоже привозила много медалей. В общем, стараемся.
Які? Європейські, світові, які? Які?
А, международные, да, да, да.
Ну, це юнацькі чемпіонати, так? Я розумію, що це діти, тому що це...
Да, да, международные по своему возрасту у нас как бы есть как клубные соревнования в разных странах.
Угу.
И вот очень многие стараются, стараются тоже как-то работать и привозить все-таки столько лет жизни.
Знаєте, от, от попри все, насправді навіть не стільки років життя, а все життя.
<laughs>
Ну, все ваше життя – це е, лід і фігурне катання, так?
Да, все, да, да.
А, так само і ті діти, які приходять, ну, я розумію, що кому не сподобалося, вони, мабуть, зразу йдуть, так? Ну, тобто це ненадовго, або залишаються надовго.
Мгм. Ну да, да. Ну, как сразу тоже бывают дети и на пять лет приходят, и на шесть лет, а бывает и на десять-пятнадцать.
Угу.
То есть это, конечно, как получается. Просто, понимаете, тоже, ну, бывает, э, не складывается там, бывает семейные моменты, бывает, уезжают. э, Вот.
Ні, це все зрозуміло. А я от стосовно е, фізичних якихось досягнень і взагалі таланту, знаєте, як такий.
Да. А. М.
От колись е, ну, фігуристи мене зрозуміють, і ті, хто люблять фігурне катання, а Віктор Петренко – це легенда для Одеси, так, це справді наш...
Мгм. Да.
Ну, свого часу він прославив Одесу, ну, далі потім була ще й Оксана Баюл, яка так само прославила Одесу, так, це ученики Галіни Змієвської, нашого великого тренера одеського.
Мгм. Мгм.
На жаль, вони вже давно живуть в Америці, але, ну, то таке. Я про те, що колись говорили, що Віктор Петренко Ну, не можна сказати, що він був природи суперталановитий, він сам про це говорив. Але його працьовитість, його наполегливість, його бажання кататися і досягати результату, вони дали отакі неймовірні результати. Його знають у всьому світі, так, і це олімпійські медалі. Ну, тобто це е, вища ступінь е, е, популярності його як фігуриста. Але ось от що я про що? Що найголовніше? Це якийсь природний талант, чи це працьовитість? Чи такого поняття, як природний талант, у фігурному катанні немає? Ну, що означає природний талант? Що це має бути? М, Треба бути що? Якимось швидким, якимось, ну, тобто якісь які фізичні можливості.
Ну, у нас есть, у нас проходит тестирование обычно деток, и вот тести-, <laughs> тестирование это мы смотрим на растяжку, на э, внешний вид, ну, чтобы, да, там худенькие детки были, э, на выворотность, э, что еще?
Ну, от, от як це відбувається? Да? Угу. Угу.
Координация движений, то есть слух, хлопанье.
Угу.
То есть, ну, какие-то нюансы, да, есть.
Ну, спочатку видно, що дитина от там має хист. Чи, чи якщо вона буде працювати, то будь-хто.
Ви- видно, ви-, видно где-то просто больше, чуть-чуть меньше. Но я считаю, я считаю, что главное — это трудолюбие в любом случае. Это на первом месте у меня однозначно.
Угу. Все-таки працьовитість, так, наполегливість.
Однозначно. Да, конечно, ва-, важны таланты, важны способности. Но э, я считаю, на мой взгляд, на мой опыт, что э, те же способности, их можно выработать. И я считаю, что если ребенок работает, ребенок старается, хочет, главное желание его работает, то я думаю, что вообще все возможно.
Угу.
Абсолютно. И он может добиться самых высоких результатов.
Ну, от є хтось, кого ви от взагалі стовідсотково не берете. Ну, там кажете, що от, ну, от це не ваше, там, <laughs> йдіть, не знаю, там на дзюдо чи ще кудись.
Се- Сейчас, сейчас, сейчас пока война, э, мы сейчас такого вообще нет.
Чи такого немає?
Потому что мы берем всех, мы поддерживаем всех детей.
Всіх беремо, так? Всі. Угу.
И у нас, если у нас э, до шести лет девочки, до, э, мальчики до шести лет, девочки до пяти лет мы так брали, ну, как бы, это же ранний вид спорта у нас, то сейчас мы берем абсолютно всех, мы даем возможность всем работать, всем отвлекаться, всем развиваться.
Угу.
Ну, кто-то пойдет, ну, понятно, что если ребенок пришел в десять-одиннадцать лет, это уже вряд ли будет профессионально. То есть, но у нас есть очень много сейчас турниров, э, развивается как аматорский спорт. То есть это любители, это вот мы захотели в любом возрасте, в любом возрасте абсолютно. Можно прийти, можно научиться и можно выступать.
Слухайте, а в- я можу прийти до вас кататися просто?
Серьезно? К- э, Да, да.
Ну, тобто я каталась колись у дитинстві, то я просто пам'ятаю, що певний час на Крижинці були такі групи для людей будь-якого віку, і справді можна було, вони повернулися, так?
Можно, можно. Да, группа здоровья.
Чи не в повному обсязі?
Э, Не в полном, но сейчас мы... Они на прокатах катаются, взрослые, естественно, взрослые на прокатах.
Угу, угу. А прокати існують зараз, так?
Да, в субботу-воскресенье у нас есть прокаты, все могут выйти люди, кто хочет кататься, и хоккей, и фигуристы, и просто люди, то есть по желанию.
Угу. Угу.
А, а вот э, По поводу... Э,
Ні, ну великого спорту це зрозуміло.
да, да.
Там треба бути, хоча...
А, а по поводу вот этих соревнований аматорских, то есть там э, есть возрастные категории, то есть в каждом возрасте, э, допустим, десять лет или двадцать пять лет или сорок пять лет, есть, есть возраст и пятьдесят плюс, и люди катаются, люди катают программы, люди показывают элементы.
Угу. Угу. Нічого собі. Слухайте, а в Одесі теж готують на такі...
Серьезно, да. Да, и вот тренер, любой тренер может подготовить э, любого человека на соревнования.
Угу. Тобто людина, і людина може поїхати себе.
Да, просто раньше не было, не было этих соревнований таких.
От я про це, я вперше від вас чую, як давно вони з'явилися ці...
Сейчас, они буквально несколько лет назад, они уже в- на международном уровне были давно, и были соревнования вообще международные э, среди, среди любителей.
Ага. Ну, а ми не брали просто участь, так?
Ну, как-то да, да.
Ми...
И, и оно пришло уже немножко к нам, и сейчас уже очень развито. Если в прош... вот позапрошлом, прошлом году, и все с каждым годом развивается, развивается все больше и больше, и уже очень много, хочу вам сказать, что очень много именно аматоров, не так как спортсменов, даже аматоров, которые хотят кататься, которые выступают и просят с ними заниматься.
Угу. Одесити прославилися вже? <laughs> Окей, да, так.
Аматоры. <laughs> Но есть, есть, по-моему, но я не могу точно сказать, в каких соревнованиях, но я знаю, да, я знаю достаточно возрастных, да, уже, которые неплохо катаются и лучше, чем спортсмены некоторые.
Ну так, ви займаєтеся дітьми, тому, але, але таке є, так, тобто те є, можна, да.
<laughs> Поэтому, то есть, это...
Угу. Ніколи не пізно, бачите, це така надія.
Да, да.
А, стосовно дітей, все ж таки, чим менше, тим краще, так? Але ми розуміємо, що навіть якщо приведуть десятирічного хлопчика, колись мені казали, що а, так, ми беремо там, умовно, як ви кажете, до шести, але у хлопцях завжди є потреба.
Да.
Тому ми беремо навіть і десять років, і дев'ять років, тобто таке.
Мальчики, да. Мальчики, мальчики, да, чуть-чуть больше, но тоже, опять же, где есть дев- мальчик мальчику рознь, девочка девочке рознь. Есть и талантливые мальчики, есть талантливые девочки, которые тоже стоит и в семь-восемь лет взять.
Угу.
Но видно, что вот про способности, способный ребенок и очень хочет, горит, и почему бы нет, почему бы не помочь?
Угу. Угу. Ну і цікавість батьків, я так розумію, вона не зменшилася, так, а навпаки.
Нет, нет, да.
Тобто батьки хочуть, щоб діти займалися, ну, можливо, вони не стали чемпіонами, але принаймні розвивалися фізично.
Да.
І не тільки фізично, бо фігурне катання – це ще й емоційний, і музичний розвиток, це ще й креативний розвиток.
Да.
Насправді це ж не просто вид спорту, це такий вид мистецтва, як би там не було. Але виглядає це дуже красиво, і тому це такий різнобічний розвиток для дитини.
Конечно. Сейчас э, родители даже больше, конечно, не хотят прямо вот каких-то вершин. Понятно, что сначала это все непонятно, и война, и все. А именно хотят для развития, чтобы дети отвлекались, чтобы дети занимались чем-то. В любом возрасте, я считаю, что это вообще очень полезно, не так, чтобы там бегать где-то в подворотнях, да, то есть, ну, да, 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 да.
Ну так, безцільно, так, так.
То есть, ну, мне кажется, что это правильно развивать.
Як зараз українським спортсменам взагалі стосовно состязань якихось Як, як зараз з цим, цим, з участю? Чи немає проблем? Я маю на увазі з виїздом, з приїздом, чи ми можемо їхати зараз, ну, куди завгодно, враховуючи, що в нас же ж немає ніяких там для нас якихось закритих дверей, я про це.
Нет, э, можем абсолютно нормально выезжать.
Чи Україна може забезпечити це зараз своїм спортсменам, враховуючи війну? Я і про фінансовий бік, звичайно, що, тому що фігурне катання – це досить такий коштовний вид спорту, це всі знають.
Да.
Це костюми, це ковзани, ну тобто це дорого. Це зрозуміло, що це дорого, якщо це професійне вже.
Я з-, я знаю, да, я знаю, что вот сейчас на международном уровне все это, ну, конечно, сложно. И Украина, ну, намного сложнее уже может иметь возможности, э, вывозить даже своих чемпионов на все абсолютно соревнования, все гран-при. Если раньше это было более возможно, то с каждым годом, ну, сейчас это все сложнее и сложнее, конечно.
Угу. Угу.
Ну и
Але участь все одно ми беремо, так, і по можливості.
есть. Конечно, конечно, конечно. Да.
Чи при...
Родители, родители даже за свой счет, некоторые готовы ехать, только чтобы все-таки, ну, знаете, десять лет или пятнадцать лет ты отдал этому виду спорта, уже что-то, уже ребенок.
Готові вести? Ні, ну це взагалі дуже сумно, тому що фігурне катання – це якщо довго, то це не завжди вже, так?
И все равно уже хочется... До...
І всі розуміють, що це...
Да, это да.
Скільки років ви віддали, до речі, фігурному катанню? Ну, я не рахую тренерську роботу, а просто з п'яти і двадцять років.
двадцать лет. Да.
Ну, тобто це ціле, ціле життя, насправді, так.
Да, да, двадцать лет.
Коли вас у п'ять привели, ви ж зразу зрозуміли чи не зразу зрозуміли, що це ваше?
Мне кажется, сразу.
Зразу.
Да, мало что, наверное, я понимала в этом возрасте, но мне очень нравилось, я очень хотела, очень хотела там быть лучше, первой, где-то пере...
Угу. Але це дуже наполеглива праця, це ж дуже багато роботи, це ж немає дитинства.
Ну, как-то, да.
Ну, по факту, це ж немає дитинства такого, як у...
По факту, да. Но у, у, но у спортсменов свое, мне кажется, детство. И мне кажется, тоже не хуже, чем у неспортсменов.
Угу. Тобто не жалкуєте ні про що, так?
Нет, мне кажется, даже интереснее.
Угу.
Абсолютно нет. Сборы, постоянные сборы, соревнования, да, постоянная команда, группа, э, друзья.
Збори, так, змагання постійні.
Ну, тут постоянно находишься все равно в общении тоже. Ну, конечно, где-то э, немножко страдает образование, где-то, но сложнее совмещать, э, потому что и школы э, в определенное время, а тренировки у нас назначаются, они бывают в школьное время очень часто.
Угу.
И, естественно, дети вынуждены пропускать или тренировки, или школу. То есть тут, получается, если уже профессионально, то это надо выбирать.
Угу.
Потому что если мы будем ходить в школу, то здесь идет очень большая потеря.
Скільки часу займають тренування у вас займали на тиждень, от умовно кажучи? Це мінімум дві, два тренування на день, мабуть, так?
Ну, всегда было так, да. Всегда было именно так.
Угу.
Сейчас, э, ну, маленький лед, много детей, мало времени, просто все же хотят кататься.
Угу.
И у нас и хоккей есть, и тоже хочет кататься. Группы, чтобы развиваться. И времени остается, можно сказать, там час, час пятнадцать льда в день.
На день.
Да.
Угу.
Ну, это, конечно, очень мало. Это очень мало, и для профессионального спорта это надо как минимум два-три часа. Ну, как я еще так считаю.
У палаці спорту зараз немає тренувань.
Э, Нет, но вот когда был дворец спорта, как раз у нас и получалось более-менее нормально, да, вот э, после удара, э, да, и сразу, естественно, закрыли.
Угу. Після прильоту. Да. Тобто тренування були до прильоту, були, так, і там був свій розпорядок, так.
Были, да, были, были, да, да. Да, и все катались, и да, все же готовились на соревнования, еще даже еще одни соревнования должны были мы поехать.
Розклад занять.
Все-таки поехали дети на эти соревнования, готовились на льдинки, и все равно поехали, все равно хорошо выступили.
Угу.
Но вот тоже, по-моему, когда в апреле, когда был этот прилет, и сразу вот, ну, закрыли, и всех перевели на льдинку. Естественно, одна маленькая площадка, и все не, просто не помещаются там.
Ну так, фізично.
И по чуть-чуть, по чуть-чуть этого льда на всех делим, и маленькие должны кататься, и взрослые, естественно, должны кататься, и хоккей должен кататься. Ну вот, как-то так получается.
Часто діти-переселенці до вас приїздять, приходять на тренування, хочуть займатися.
Да, да, с- причем с первого года войны э, приезжали из Херсона, и у меня лично в группе были из Херсона.
Угу.
Э, полгода прокатался вот мальчик, э, но потом уехал обратно.
Угу.
Э, да, да, да.
Додому повернувся.
Ну, много, много переселенцев. Есть, есть переселенцы. Есть у меня, у меня в моей, в моей группе катается девочка, у которых э, папа воюет. Э, У меня вот тренер, моя коллега, молодой тренер, у нее отец воюет тоже на первой линии. То есть, ну, много. У нас э, очень много, конечно, и детей, и взрослых, и связанных с войной.
Ну, отже, якщо хтось із батьків хоче, щоб їхня дитина долучилася до цього красивого виду спорту, це можна робити, так?
Конечно, конечно.
Відбір коли у вас відбувається? Раніше було це влітку, а зараз як?
Сейчас э, набор постоянный.
Постійно, так.
Потому что очень, да, очень много уехало детей, очень маленький набор был летом практически, ну, вот если у нас.
Тобто можна прийти і... Угу. І можливість брати дітей, ну, є загалом, так? Да.
Да, конечно, конечно. Если у нас, я же говорю, что мы сто и двести человек приходило, то там пришло буквально двадцать-тридцать человек, это максимум. То есть очень упал набор, и, естественно, это же тоже развитие этого вида спорта.
Угу.
Поэтому уже, да, конечно, надо, ну, надо всех, надо всем помогать, надо всех набирать. Э, Очень много детей, кстати, которые вот бо- старше шести лет, вот десять, одиннадцать лет, двенадцать, ну ничего, катаются, работают, хотят. Даже некоторые лучше работают, чем спортсмены.
Було б бажання, насправді, бажання працювати і бажання отримувати від цього задоволення.
Да, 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 да,
Я вам дуже дякую.
да.
Я бажаю вам Талановитих, працьовитих учнів. І головне, хай вони, знаєте, навіть не в медалях справа, так, а в тому, щоб вони самі отримували задоволення. Ну і, власне, прославляли нашу Одесу, як би там не було. Тому що це така, знаєте, найкоштовніша медаль, яка може бути, щоб наше місто звучало на усіх рівнях по можливості, навіть враховуючи, що в країні йде війна, а дитячий спорт все одно продовжує розвиватися.
Конечно.
Не так, як хотілося б, але я впевнена, що це тимчасово.
Да, надеемся.
Дякую вам. Алла Бекназарова, тренерка-викладачка з фігурного катання на ковзанах СДЮШОР «Крижинка», була сьогодні в нашій студії.
Спасибо.
Ми говорили про фігурне катання. Якщо є можливість, то це один із чудових різновидів антидепресанту. Бережіть себе, побачимося.